Ми знову з мамою.
На Поплавського смахує.
На Поплавського, чуєш?
Ми обійдемо сьогодні з тобою кожен стелаж
Так, наполовину хватає.
і будемо шукати тобі образи на літо. Мамулечка.
Цього відібране на маму.
Женя!
П'ять балів. П'ять балів.
А ти вже на мене шукаєш. Тобі подобається?
Коли я ходила в таких джинсовках, а це було.
Лотерея закінчилась.
Ні, мабуть, влізу.
Значить, як я зараз буду міряти і буду плакати, то прийдеться по другому кругу йти.
Саме смішний прикол у тому, що літо вже в самому розпалі. Ну, типу, півтори місяці пройшло, а ми з мамою лише <laughs> роздуплилися.
Дуплилися. Ти ж мене питала, чи достатньо тобі?
А, ну, тобі все ні.
А я, а я сказала, що ні. І ще раз приїхала.
Ну все, давай.
Пора.
Любі мої, всім привіт! Це канал «В смислі». Ми знову з мамою. Зараз будемо шукати образи на літо. Спробуємо знайти готові образи. Ми не обіцяємо, тому що ми не знаємо, що на нас чекає. Всі ж ви знаєте, що секонд-хенд – це лотерея. Подивимося, що можна знайти.
Доброго дня всім! Я вдячна всім, хто дивився наші випуски, а їх у нас уже два пов'язані з мамою. Що ж ви мовчали? Це буде третій випуск. Коли той раз їхала до тебе, дівчата, у мене є друзі, подруги. Подруги з групи, з гурту «Весела вулиця». Ми разом співаємо. То вони мені казали: Євгенівна, бери нас всіх туди в Київ. Ми Київ зметемо від А до Я. Так, дівчата, я сьогодні буду підбирати образи собі. І якщо знайду щось шикарне на вас, ну ми знову ж майже одного габариту. Оксана, Люба, я вам казала, вам треба поправитися на десять кіло. Все, починаємо шукати образи на мене і на веселу вулицю.
Це та, яка обіцяла, що буде худнути, ти розумієш?
Погнали.
Так, дивись.
Чекай, ти що це?
Тобі не подобається? Ти ж казала образ. Можна такий ось доверх і темний або світлий низ.
Ні. Полоска горизонтальна, вона тебе робить ширшою, нікуди воно не годиться. А ось це годиться.
А оце якраз на мене. Женя, правда? Якраз на мене. Одягаю маму на літо. Так, і далі.
Диви, яка славнюча! Такого шоколадного кольору, що й зараз цей кольор у нас в трендах.
Сумочка?
Яка сумочка? Це топ!
Ні, це сумочка для грудей.
Ну що?
Має розкішні земельні ділянки.
Цей топ сто відсотків він буде без ковтанців і прослужить тобі не, не один рік. Я її візьму. Мені, мені, звісно, да. Ну а кому?
Да, тобі кажи.
Мамі на одну сісічку чи що?
Так, доня.
Так, далі.
Ось я собі знайшла. Оце на мої дві.
Це бавовняна у нас.
Ну і теж, теж підійде сюди і чорний колір.
Хороша. Ну, мамуль. Ні, це теж ні, давай відмовлятися від чорного кольору, тому що влітку чорний, ну, типу, будеш пріти. Ні.
Це теж ні.
Ну, прикольно. Ну, ні. Мамулечка, ні. Футболки то не твоє. Мені подобається. Те, що вона легка, мені подобається. Мені е, візерунок цей не подобається, але...
Жень, а мені то подобається. Ну ні, ну нормально.
Так, давай, якщо тобі подобається, краще купуй.
В коментарях усі там писали, що ви маму стримуєте, що ви маму стримуєте, себе не стримуєте, маму стримуєте. Якщо їй подобається, хай бере. Бери.
Беру.
Бачите, мама бере.
Беру.
Гарно.
Не вражає, але гарно.
Це що?
Це теж, дивись, весняний, літній, квіточка.
Ні.
Ні. Із, із того всього, що я вибрала, буде зараз все ні.
Це називається, називається <laughs> дозволяю мамі брати все, що вона хоче.
Все ні? Подивись.
Ні.
Чому ні?
Мамулечка, точно ні.
Оце.
А ось ця мені подобається.
Ага, бо вона така щось ізюмінка в неї, такої потрібно одягати, я думаю, так.
З декольте. Да. Ходімо далі.
Це поміряємо.
Все, ходімо далі.
Почекай, чекай, чекай, чекай. А ця? Що, ні? Даже в гості нельзя. Все, забракувала.
А далі у нас дешевше.
Ой, подивись, яке гарне. Чого я така товста?
Нічого ти в мене не товста, подиви.
А скільки воно коштує?
Гарна жінка.
Слухай, а може я дівчаткам нашим візьму? Подивись, яке гарне. Що вам ця блузка? Ні, зараз скажу.
Мамуль, не роби з мене якогось тирана. Ну ти вибираєш якісь... Чому ти ховаєшся за якимось візерунком? Чому ти обираєш якісь такі негарні кольори? Ну,
Ну, я люблю гарні кольори, я люблю червоний.
це не гарні. Да, ну це не гарні кольори.
Ну, ми ж не наметан до глаз, як у тебе.
Все в тебе намьотано.
Я, я побачила і мені і думаю, а чому би і ні?
Все в тебе намьотано.
А я що, влізу? Я не влізу. А може візьмемо?
Тут взагалі є роз- розмір п'ятдесят шість? Чи тут все п'ятдесят п'ятдесят два?
Ти ж була п'ятдесят чотири.
Ні, наверное, п'ятдесят чотири.
Ти була п'ятдесят чотири. Ти ж кажеш, на півтори кілограми похудала. Мама!
Я не знаю вже. Треба окремо класти стіл там, де більше п'ятдесят. Мій улюблений бордо.
Кстати, помниш, я той раз тут знайшла теракотову кофту. Помниш? Така класна, така длинненька. В грудях мала. Ну нічого, я найду її кому дати.
Дуже сумно.
Ух ти. Да, гарний.
Ну, трошечки на Поплавського смахує.
На Поплавського, чуєш? Десь на що вона дивиться? Вона мені шукає образ чи собі.
Я тобі шук.
Я бачу.
Блін, ну спідничка красива.
Дуже.
А ну, де мій топ? Може бути. Диви, яка славнюча. Сітка.
Да, мені, мені подобається. Вона навіть не сітка, а що ж таке якесь. А воно не колюче?
Я думав, це в мене глюк на камері, а це такий візерунок.
Да-да-да.
Безкінченність, да? Давай поміряємо її.
Я і паєточки свої, <clears throat> не будемо казати, що з там десятком.
Що, ти вже береш?
Ну, це прикольно. У стилі Белли Хадід.
Цього відібране на маму.
Женя!
П'ять балів. П'ять балів.
Я стараюся <laughs> з усіх сил.
Вона стара, ну що ми винні, що на маму нема.
Мамулечка, все є, плохо дивимося.
Дорогенька, поворушіться трохи, то до місця прикипів, то нічого не купив.
Ось яка гарна кофточка.
Диви, як круто!
А я ж тобі кажу.
Бавовняна.
Ну, ти в чому діло? А подивись, яка на мене гарна плаття. Строге, знаєш, тако світлий якийсь цей світерочок, чи водолазочку, чи кофточку, навіть навіть з таку з цим.
Будемо пробувати. Ну, гарне, реально гарне.
Да?
Ну, давай спробуємо.
Давай, мені подобається. Пчілка, на.
Училка. Училка. Любі мої, минулого випуску ми обіцяли розіграти ось цю арт-суконьку, і її отримує підписниця ось за цей коментар. Знайдіть мене у соцмережах, напишіть свої координати, і я її скоро відправлю до вас.
Так, половину хватає.
Коли я ходила в таких джинсовках, а це було.
До речі, да, мамуся була худенька-худенька.
Ай, да. Да. О, дивись, доня, яке гарне.
Ні.
Донь. Боже, червоний колір, ти ж любиш його. О.
А ти в леопардик у мене не влізеш?
Слухай, в цей леопардик навіть я влізу.
Дуже-дуже.
Скажи, ну така славненька.
Слухай, мені вона дуже нравиться.
Можна з відкритими плечиками.
Вона йде вот така. Да, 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 да.
Леопард у нас зараз в трендах.
Да, да. Я надіюсь, що я в ці шортики влізу. Тряхну стариною, як одіну шортики. І ось до цю кофточку. Ну, чим не образ? Ану. Тому що нам треба образи на літо. Дивись. Що, плохо?
Я, до речі, я ніколи тебе в шортах не бачила.
Побачиш?
Поле.
Що ти мовчиш?
До речі, шорти.
Я думаю.
Ні, мені нравиться, мені, мені подобається, як він каже.
Я
Я, я не кажу, що сукня нічого, але я не кажу, що вам іде.
До штанців давай підійдемо, тому що якісь би легкі, світленькі, я б тобі теж придивилася би.
Ну так, вони ж підійдуть до всього. Ану?
Ні, хороші, ану. Світленькі, чого ні?
Ні, мабуть, влізу. Ну, поміряємо, да?
Ну, давай.
Поміряємо.
Тим паче за тридцять гривень, коли вони коштують, гріх не взяти, ще й котонові. М?
Там я ще там знайшла пару штук.
Ану, показуй.
Можна було б щось підібрати в такого розміру. Лотерея закінчилась, пішли далі.
Ну, чого ти? Знайдемо.
Могли б хоча б усміхнутися.
Ой, боже мій, боже мій.
Ні, ну слухай, по факту ми немало вже знайшли. Йдемо щось приміряємо.
Це що таке? Мама, що ти береш таке темне і таке тепле? Не будемо брати. Тож як я зараз буду, буду міряти і буду плакати, то прийдеться по другому кругу йти.
Погнали.
Погнали.
Любі мої, хочу нагадати вам, що ви можете стати нашим спонсором. Навіть від п'ятдесяти гривень ви отримуєте доступ до всього, що не війшло до випусків. Повірте, там багато наших факапів, приколів, ну, типу, вам теж точно сподобається. Тому долучайтеся. А ще хочу нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, залишали вподобайки і коментували. Так, а ну напишіть мені, чого це ви так усі любите випуски з мамою? Всі вони залітають, а зі мною ні. Чому?
Трішечки навіть обідно.
Невдаха.
Ну що, мамулечка, як тобі шортики і блуза?
Шортики і блуза бомбезні. Ну я в шортиках і в блузі ще бомбезні. Ні, ну взагалі ножки в мене гарні. І ззаді мені нічого, а спереді стається за кадром.
Не влізла. І білі штанці теж не влізла.
І білі штанці теж.
Дуже шкода, що ти в ці білі штанці не влізла. Вони такі легкі, бавовняні, класні.
Видить Бог, як, як тіла.
Шкода.
Мабуть, мої полтора кілограма не допомагають.
Шкода, хороші.
Как я тебе?
Ні, на цю леопардову сорочку, блузу, там ми стовідсотково візьмемо, тому що в неї в трендах, у тебе нічого ніколи в житті леопардового не було, а може бути. От як під якусь спідничку, є в тебе якісь спіднички вдома?
У мене є чорна спідничка е, колокольчиком, звужена донизу.
І настає така незручна мовчанка.
Хотіла поміряти суконьку, але нас вже виганяють з секонд-хенду, тому що всі люди жаліються, бо не хочуть потрапити в кадр. Вони навіть не знають, що вони в кадр не потрапляють, ну, типу, їх взагалі тут і немає. Але то таке. Ну, зате я цю суконьку вам покажу у своєму телеграм-каналі. Долучайтеся. Посилання під цим відео.
Бананчик.
<laughs> Не твоє.
Бомбезний люк.
Ось цю чорну суконьку мамуля теж не влізла. Шкода.
Чи я поміряла?
М, то посвіжішала геть.
І колір приємний.
Скажи, скажи.
Ні, ну це ок. Навіть я можу сказати, що ок.
Нарешті, хоч ти сказав ок.
Але все одно, як на мене, вона грубовата.
Треба ж показати нашим глядачам готові луки. Але що ж ми вам покажемо, якщо ми не знайшли?
Це ми беремо, це ми беремо, це ми беремо, це ми не беремо. Ну, вона не повнить мене?
No, ні.
Так, беремо. Твоє беремо?
Да.
Беремо. Так.
Все?
От що з цими штанцями робити? Вони мені гіпер подобаються.
Ну, слухай, за сорок гривень. Штани за сорок гривень.
Так, теж беремо.
Немає неможливого.
А ти мене питала, навіщо така велика сумка, навіщо така велика сумка? Щоб за пакетики не переплачувати. <laughs> Страмбувалися трішки.
Так, щоб сказати, що ми прям повноцінні, готові образи знайшли, не знайшли. Ну нічого страшного. Ти ж у мене не в останній раз.
Ми під... Да.
Любі мої, дякую, що були з нами. Коментуйте, залишайте вподобайки взагалі, як вам асортимент у цьому секонд-хенді, як вам речі мами. Сподіваюся, сподобалось. Якщо ні, то, ну, то теж пишіть. Ні, так ні. <laughs> Дякую, що були з нами. До наступного випуску, так?
Ми вас любимо.
До. <laughs> Як ми синхронно.
Ну, мамуль, чесно, я хотіла тобі багатенько класних речей знайти.
Та все класно.
Ну все, погнали.
Да, да, все, пока.
Час прати і тебе, і тебе додому відправляти.
Пока-пока-пока. І одягати. Женька, ти був супер. Бомба. Пошли.